П'ятеро людей загинуло в аварії під Черніговом. На дорозі Чернігів-Товстоліс зіткнулись дві автівки. Водій та пасажир «Опеля» загинули на місці. В іншій постраждалій машині живим залишився тільки один чоловік п'ятдесят другого року народження.
Була, двері автомобіля були не, не заблоковані, там, де знаходився постраждалий, і тому йому його вдалося на найперші хвилини витягти із автомобіля. Так, подавав ознаки життя, за допомогою карети швидкої допомоги був доправлений він до медичного закладу.
Водій та ще два пасажири «Хонди», чоловік та жінка, теж загинули. Аби дістати тіла, рятувальникам довелось розрізати автівки.
Знадобилась наша допомога для деблокування постраждалої, постраждалого та загиблих. Проводилися роботи двома аварійно-рятувальними автомобілями, залучення особового складу відбувалося, деблоковано постраждало і ну, автомобілі розрізано і витягнуті тіла загиблих.
На місце події виїжджали два пожежно-рятувальні підрозділи. Там же працювали психологи Державної служби з надзвичайних ситуацій. Вони надавали допомогу родичам загиблих.